От когда до них дойде оце хоч що-нибудь, хоч какая-то малость, вот даже пусть там з електроенергією у них не буде, когда-нибудь сидять в холоді, може, до них тоді дойде. Як ми тут виживаємо. От. Мені кажется, так. Не надо їх бомбити, не треба. Не треба шахідів, не треба бомб. Вот тут таке малейшее. Вот. Вот електроенергія. Саме головне для них – газ, електроенергія. Вот тоді, може, вони на, на що зрозуміти. Все.
Змушують жити в нелюдських умовах, без тепла, без світла, ночувати в метро. Зберігаючи своє життя, свій моральний стан, вимушені перебувати з дітьми всю ніч в метро.